Сьогодні граємо wot українською та давайте зробимо епічну перемогу на Леопарді. Так, що ми тут бачимо? Диви, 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 диви. Дуже обережно. Ух ти, йо-майо, а ось ти необережно їдеш. А що такое? А що случилось? Що? Ти що, вперся в стінку чи що? Може ще разочок, ні? Для профілактики, друже бобер, ні? Йо-майо, ще й його кент тут. Ви що, пацани? Ладно, я тут постою, ніхто не їде, надіюсь. А то ж як розвалять мені кабінет, бляха-муха. Що робить, диви. Йо-майо. Ні, пошутив, братик, ото там і стой. Стой там спокійно. Тебе ніхто не трогає, все хорошо, диви. О! А тебе трогає, тримай. А, поняв. Не пробив. Не пробив, що зробиш? Нічого не, не, нічого не зробиш. Ух ти, йолки, ти палки, гля. Арта зато наша гівном закидує, закидує добре. Так. Так, хто там у нас іще? Пацани. О! Тримай, фаза, що ти там стоїш? Стоїть посеред лісу, бляха-муха. Що ти вицілюєш, що ти думаєш? Думаєш, так вийде? Ні, так не вийде, братик, так не вийде. Став посеред дороги і думає, а, зараз все, все буде хорошо, ні. Хорошо буде, якщо я виграю, а ти ні, ото буде хорошо. Опа. Не знаю, тут був блайндик чи ні. Так, так, так. Опа! Диви, один розвалився вже. Да у них мега гравці. Що ви граєте там, пацани? В доміно стоїте в кущах, я не знаю. Чи. Чи що чимось другим там граєте, а ну? Давай. А ну, давай. Диви. Диви, диви, диви. О, блін. А, я ж тут свічуся, ти що? Тримай на горіхи, гля. Гля. Я кажу, не стій, не грайся пісюном в кущах. Йолки-палки, не прибив, не пробив. Не вистачило, чуть-чуть не вистачило. Ти що, чуточку, чуточку. Ой-ой-ой, ще один ляпнувся. Ти що? І в них команда легких танків. Прям максимально легких. Ти що такое? Що ти робиш, Фаза? Фаза, ти знову стоїш? Ну не стій! Не стій, тобі кажу. Підстрижись, о, тут нормально. Тут все нормально буде, тут все буде чика-піберум, все буде супер гуд. Диви, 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 стоїть Маушен, колядує, що ти колядуєш? Так, я зараз приїду. Ти, ти, ух ти, йо-майо. Що ти, Вазик наш? Приуныл чуть-чуть, Вазичек наш. А ну, не бачу, ні? Та я думаю, не побачу тут. О! Диви, гівно мені накидає, ти що? Ти що, друже бобер, не надо, хто так робить? Ніхто ж так не робить, і ти не роби. О, а я думаю, що там легкий танк, так надлегкий стоїть. Його. Ух ти, йо-моє, диви. Тримай, йо-моє!
Що це ти, блін? Сама быстрая рука Дикого Запада це Маушен. Ви що, я не вспів виїхати, він же хреначе. То ти молодець, молодець. Я знаю, що ти молодець, но не до такой же степени, а. Так. Може, тут в щелочку йому зайде, чи, чи ні? Ёлки ти палки, вже ззаді стоїть. Ти що стоїш? Що ти стоїш, думаєш, думаєш, да? Ах ти, блін, не пішло, ладно. Мармеладне, бляха-муха, що ти... Блін, нас вже пушать. Пацани, грядку будете собі пушити так, як ви нас дома, поняли? Влітку і то, коли до бабушки поїдете в гості. Підстрижися, йо-моє, куди ти поїхав, я не поняв. п'ять сім, я щось, я щось не розумію, може, пацани, що з вами? Що з вами? Ну, блін, грать хтось буде чи ні? Йо-моє, щас всім накидають. О! Ніхрена собі. Тримай, йо-моє, диви, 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 як зайшло Маушину. Ні, ну Маушин це, конечно, не Маус. І там чуть-чуть пробивається поприятнее, як кажуть. Ух ти, блін. шість сім рахунок, ми... А, ні, ми, ми зараз в плюсі. Як вони так грають? Я не знаю. Розвалили нам фланг і нічого зробили. Ах ти. Ах ти хрен моржовий. Диви, і цей пуляє щось. Ви там що, зговорились чи що? А, ось ти їдеш. Ну давай, їжджай, їжджай. Давай, їжджай. Ух ти, блін, диви. Ух ти, проскочив. Проскочив як? шість дев'ять. Ну, блін, пацани, ладно. Зберись. Тримай, гля. Та ти що, Маушен? А зараз ти не зміг так зробити, так? Як зазвичай, ні? Ух ти, ё-моё. Тримай, ё-моё, ну в камінь, ну зачем? Ну зачем ти? Зачем ти то робиш? Ёлки-палки, гля. Ти шо? Ти хто такой? Давай, до свидания. Не, не надо, дядя, ну на шо? На шо воно тобі надо? Я тобі прошу, передумай. Пе... Ну, блін, вже не передумаєш, вже все, вже поздно. Шо, я не знаю, що я йому не вгодив, чи що, блін, Маушен, не, не тільки... Ти хоч, братик, не, не чіпай. Ой, хороший рикошет. Рикошет? В бачинку тримай. Ух ти, ё-моё, диви, як підстригли. В бачиночку зашло, да? Ёлки ты палки. Вже чотирьох, бляха, муха. Підстриг, ти шо? Не вздумай, не вздумай. Диви.
Зараз, зараз зробимо. Тихенько, тихенько, гля. Ну, що тут буде? Що тут буде, хлопці та дівчата? Я знаю точно, що тут ще стоїть сімсот четвертий об'єкт. Якщо він сюди блайнд мені притуле, ну буде приятно, конечно, капець. Так, так. Ми навіть в плюсі, блін. Ну, давай, ЄБР, їжджай. Ну, щось ЄБР тут їзде, їзде, я не знаю. Що ти їздиш? Давай світи вже. Давай, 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 всі ждуть, всі чекають. Пора вже, пора показати гру, а не цицьки. Може хтось щось інше показує, але я не розумію. Давай, ЄБР, давай, давай, я, я вже... Я в захваті від твоєї гри, щоб повинен бути в захваті, давай, я жду. Но! Ну їжджай. О! Трима... А, поняв, не пробив. Не пробив, ах ти. О, диви, диви, він бачком, бачком, диви, бачком. Пішов, пішов. Пішов бачком, пішов. Блін, да як же ж мені тебе... А, отак, тримай ще разочок, гля. Гля, як файно йде. Ще разочок. А ну-ка. Підстрижися, йо-моє, стоїть, як собі істукан. Все, поїхали. Поїхали звідси. Ні, ну молодець, молодець, я ж кажу. Короче, удовлетворяє ЄБР потребності всіх. А кому не надо, тоже удовлетворяє. Ну, ну, рідкий екземпляр, конечно, на ЄБР. Тому що він навіть даже посвітив. Йо-моє, що, що, що тут стоїть? Диви, диви. Нужно якось от акуратненько отак от заїхати, тільки... Хрена йому, на! Ще разочек дамо чи ні? Леопольд вообще в другой стороне. Підстрижися, ёлки ты палки, що такое? Що случилось, ё-моё? Уже в ангар відправив шістьох, ти що? Ой-ой-ой, давай, давай. Ой, як хорошо. А мені дуже цікаво, де артист дівся. Ворожий артист, він на той артист, да? Блін, ну ЄБР показує, що десь є, десь їде. Давай сюди. А ну ходь сюди. Дуже мені цікаво, де дівся той артист. Ніхто не знає. А все, втопився. Перемога, хлопці.